Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакі дві бронзові свинки. Португальське або іспанське. Я думаю, що то така задумка, що то, напевно, чорні свині. Бачите, вони пустотілі всередині. Вони великі, важкі. Що тут є? Отакі вони симпатичні. Вага десь більше 5 кг. Ще не важив, але може на дві свині. Десь може 6-7 кг. Ну, від 5 до 7 десь, я думаю. У одної хвіст закручений, а другий короткий. Не знаю, чи поломаний, чи то така задумка, щоб такий був, не знаю. Але вони такі дуже цікаві, мені сподобались ці свині. Всім дякую за перегляд, до побачення.